Мене звати Vann Joines, я з Чапел-Хілл, що в Північній Кароліні. І я клінічний психолог, і я транзактний аналітик, що навчає і супервізує. І я ласкаво запрошую всіх вас на цей дводенний 101 курс. 101 курс був розроблений Еріком Берном, який створив транзактний аналіз як базовий огляд теорії і практики транзактного аналізу. І щоб бути офіційним, 101 курс повинен проводитись транзактним аналітиком з кваліфікацією того, хто навчає і супервізує, або транзактним аналітиком з кваліфікацією попереднього навчання транзактному аналізу, або сертифікованим транзактним аналітиком, який був сертифікованим навчати 101 курсу. 101 курс використовується як базовий підготовчий тренінг до наступного поглибленого навчання транзактному аналізу. І він також в себе включає деякий матеріал про це поглиблене навчання. І ми можемо поговорити про це трохи згодом, якщо ви в цьому будете зацікавлені, щоб продовжити свій тренінг в транзактному аналізі після цього курсу. І як ви могли прочитати в анонсі про цей курс, передбачалось, що Джозефін Луїс буде навчати вас транзактному аналізу разом зі мною. І, на жаль, вона мала серцевий напад, і вона пішла з життя, що є великою втратою. Вона була прекрасною людиною, чудовим терапевтом, прекрасним другом, і вона була моїм котерапевтом впродовж 41 року. І я з печаллю в серці ділюсь цією інформацією з вами, і мені дуже не вистачає її. І я прошу хвилину мовчання, щоб пам'янути її.
Дякую. Добре. Зараз розкажу вам про розклад часу, якого ми будемо притримуватись. Ми будемо працювати з 9 до 5 кожного дня і візьмемо годину і 15 хвилин для обіду. І ми будемо робити перерви, короткі перерви, кожні 1,5 години. Я знаю, що іноді дуже важко просто сидіти і слухати інформацію, яка переважно теорія. Тому, якщо ви втомилися або що завгодно, і вам потрібно розтягнутися, походити навколо, відчувати себе вільно, і зробіть це. Цей курс я проводжу з тих пір, як став сертифікованим транзактним аналітиком, і він залишається моїм улюбленим курсом, який я проводжу. Я все більше і більше вражений геніальністю Еріка Берна за те, що він взяв такі складні ідеї і виразив їх такою простою мовою. Однією з речей, яким він був стурбований, це різницею потужностей, що часто існує в терапії між терапевтами і клієнтом, де терапевт – це експерт з всією інформацією, в той час як клієнт подібно квітці, яка нічого не знає. І Ерік Берн хотів це змінити, він хотів зробити терапевта і клієнта більш рівними в розподілі сили і інформації, так, щоб вони могли працювати і ефективно взаємодіяти, щоб клієнт мав таку ж саму інформацію, яку має терапевт або консультант в термінах роботи, яку вони роблять. Іноді люди неправильно сприймають складність транзактного аналізу і глибину транзактного аналізу, тому що мова досить проста. Мова TA спеціально була розроблена, щоб бути зрозумілою для звичайної восьмирічної людини. Як сказав Берн в одному з своїх інтерв'ю, в TA, в транзактному аналізі, ми можемо виразити наші ідеї, теорії, речі на повсякденній англійській мові.
І це те, що він намагався зробити – створити мову таку, щоб середня статистична людина могла легко зрозуміти концепції. У мене є тренінг-інститут в Chapel Hill, і одна із чудових речей мати тренінговий інститут – це подивитись на людей, які приходять, щоб вивчати різноманітні напрямки в психотерапії. І я залишаюсь враженим ясністю, зрозумілістю і глибиною транзактного аналізу як базової психологічної мови, щоб допомогти працювати з людьми. І я думаю, що дуже корисно розуміти і інші підходи до терапії. Та в моєму досвіді найкращий концептуальний фреймворк, який я знайшов, щоб дійсно розуміти, що відбувається з людьми. І я маю надію, що ви будете мати цей досвід також в ці наступні 2 дні, які ми проведемо разом. Зараз я хочу розказати трошки про історію створення транзактного аналізу. Транзактний аналіз був розроблений в кінці 50-х і на початку 60-х років Еріком Берном, психіатром, який в той час жив в місті Кармел, що в Каліфорнії. Він пройшов підготовку як аналітик-фрейдист, і він був занепокоєний складністю термінів і мови, які використовуються в фрейдизмі. І він хотів дійсно допомогти людям зрозуміти концепти фрейдизму, і він написав свою першу книжку, яку назвав «Введення в психотерапію і в психоаналіз». Навіть до того, як він почав писати про транзактний аналіз, він був стурбований, коли перекладав психоаналітичні концепції на звичайну англійську повсякденну мову, зрозумілу для простої людини. Ерік Берн народився в 1910 році в Монреалі, що в Канаді. Він відвідував коледж і медичну школу в МакГіл університеті. І він приїхав в США, щоб почати свою психіатричну практику.
Але був направлений в війська, в армію і служив армійським психіатром. В час, коли він був в армії, він проходив власний аналіз, який проводив йому Пол Федерн, який був его-психологом. І я думаю, що від Пола Федерна він взяв цю ідею про егостани. Пол Федерн говорив про архаїчні стани особистості, про его, про self, які заряджаються, коли ми на собі відчуваємо те, що приблизно мали в дитинстві, і те, що нам подобалось. Наприклад, кожен з нас, я думаю, що має такі спогади, коли в дитинстві ми йшли поруч з магазином, де продавалась випічка, яка дуже смачно пахла. І вже в дорослому віці, коли ми відчуваємо такі ж самі стимули, ми дуже швидко регресуємо в той стан дитинства, в ті події, до того досвіду, який ми мали в дитинстві. Ми переходимо в той егостан, який називається дитина. В 1958-му Ерік Берн починає семінари по соціальній психіатрії. Ці семінари проходили в Сан-Франциско. Також він вів практику в місті Кармел, Каліфорнія. Також він консультував Ланглей Портер, новий психіатричний інститут, що в Сан-Франциско. В 1962-му Ерік Берн і його студенти із семінару створили TA Бюлетень. Вони почали записувати деякі ідеї, концепції, які вони розробляли, щоб інші люди могли навчатися. В 1964-му Ерік Берн і його студенти створили Інтернаціональну асоціацію транзактного аналізу, яка зараз має асоціації в майже всіх великих країнах по всьому світу. Одна із захопливих речей бути на міжнародній конференції – це Те, що ти тут можеш зустріти людей з усього світу, які використовують транзактний аналіз, які говорять з тобою на одній мові транзактного аналізу, які збираються разом і діляться ідеями. Це дійсно захопливо. Дійсно захопливо дивитися, що люди з інших частин світу роблять і як вони це роблять. І обмінюватись ідеями для того, щоб мати їх більше. В 1970-му Ерік Берн помер від серцевого нападу, і транзактно-аналітичний бюлетень змінився і тепер став TA Journal, журналом транзактного аналізу. На його честь. Ерік Берн був зачарований ідеєю інтуїції. І він написав серію статей про природу інтуїції. Частиною його роботи як армійського психіатра була оцінка солдатів в термінах їхнього психічного здоров'я, ментального здоров'я. І він оглядав сотні солдатів за день. І це, чесно кажучи, була дуже нудна справа, діяльність. І щоби розвеселити, розважити себе, він загравався з ідеєю інтуїції. Він хотів дізнатися, наскільки багато він може розказати про солдата до того, як він навіть заговорить з ним, коли вони чекають у черзі, щоб прийти до нього на прийом. І він знайшов, що він достатньо точно може приділити, визначити, з якої країни він, цей солдат, чи він одружений, чи ні, яка його професія і багато інших деталей він може розказати про людину до того, як поспілкується з нею. І він отримав досвід фантастичного потенціалу інтуїції, що має більшість з нас, щоб знати певні речі без того, щоб точно знати, як ми це знаємо. І як я вже згадував, він написав 5 статей про природу інтуїції, які зараз були надруковані в маленькій монографії, що зробив Пол Маккормік.
про інтуїцію в егостанах. І в своїх тренінгах Ерік Берн заохочував інших використовувати дитячий егостан, ту частину, яку ми зараз називаємо маленький професор, тобто дорослий в дитячому егостані, інтуїтивна, креативна частина. Він дуже часто приводив метафору про думаючого марсіанина. Уявіть себе марсіанином, який спустився на землю, ви не знаєте ні мови, ні про що люди говорять. І якщо ви просто дивитесь на людей і інтуїтивно намагаєтесь вловити, що відбувається, і ставлячи собі запитання, що ви думаєте насправді вони говорять, або реально намагаються зробити. І це чудово, наскільки багато інформації ви можете зібрати на цьому інтуїтивному рівні. Ерік Берн казав, що чотирьохрічна дитина знає набагато більше про психіатрію, ніж все, що написано в підручниках, коли-небудь написаних. І, на жаль, коли ми підростаємо, ми навчені більше користуватися дорослим егостаном, тобто когнітивна частина нашої особистості. І ми забуваємо про цю інтуїтивну частину в дитячому егостані. І одна з речей, яка допомагає нам ставати дуже чудовим в роботі з людьми, особливо в терапії, це використовувати цей потенціал інтуїції, який ми мали, коли були маленькою дитиною. Зараз я хочу поговорити трохи про деяких людей, які повпливали на Еріка Берна. Як я вже згадував раніше, Пол Федерн був одним з перших его-психологів, і від Поля Федерна Ерік Берн взяв цю початкову ідею про егостани. Один з його студентів, Едуардо Вайс, був одним з тих, хто написав багато про роботи Поля Федерна і повну концепцію егостанів, і як вони активуються, коли в поточному моменті є певні стимули.
Інша людина, яка повпливала на Еріка Берна, я думаю, був Ерік Еріксон. Коли Ерік Берн закінчив свою службу в армії, він переїхав в місто Кармел в Каліфорнію і почав проходити власний аналіз, який йому проводив Ерік Еріксон, який найбільш відомий через свою концепцію 8 психосоціальних стадій розвитку людини. І я думаю, що, працюючи з Еріком Еріксоном, він взяв від нього певні ідеї, які використав в концепції життєвих сценаріїв, про які він почав говорити згодом. Інша людина, яка суттєво повпливала на Еріка Берна, був Валдер Пенфілд, який був нейрохірургом і який досліджував різноманітні частини мозку. Він досліджував, як виникає епілепсія під впливом різних патернів світла. Чесно кажучи, Валдер Пенфілд ніколи не знайшов, яким чином пов'язана епілепсія з певною ділянкою мозку, але він відкрив дещо більше. Він зміг знайти співвідношення певних частин мозку і за що вони відповідають. Він знайшов спосіб, яким можна стимулювати певні частини мозку. І коли він це робив, люди казали, що їм ставали доступні ті стани, які вони переживали, коли вони були дитиною. Берн використав цю інформацію для валідації ідеї існування егостанів. Батьківський егостан – це те, що ми бачили, що було сказано, що було зроблено. Дитячий егостан – це записи того, що ми відчували і було в нашому досвіді. І дорослий егостан – це частина, яка може розрізняти ці два попередніх егостани.
І те, що розрізняти те, що людина відчуває в даний момент від того, що було записано, чи то в дитячий егостан, чи егостан батьківський. Так що Пенфілд мав на Берна великий вплив. Дозвольте мені тут зупинитися і вам сказати, що якщо ви маєте якісь запитання або ви хочете, щоб я надав більше інформації по якійсь темі, будь ласка, кажіть. Я вважаю, що одна із переваг такого курсу, на відміну від того, щоб прочитати ці ідеї в підручнику, це те, що ви можете задати запитання і певні ідеї ми можемо дослідити більш в глибину. Іншою людиною, яка значно повпливала на Еріка Берна, був Рене Спіц. Він був психологом, який вивчав дітей-сиріт із дитячих будинків. І те, що зацікавило Рене Спіца, це те, що як діти-сиріти в цих ситуаціях процвітають і справляються з викликами, тоді як інші діти-сиріти зазнають невдач. У них розвивається маразм, і в екстремальних випадках вони вмирають. І він побачив, що сиріти, які процвітають в дитячих будинках, малюки, вони отримують певну заботу від виховательок. Вони беруть їх на руки, вони з ними взаємодіють. Вони роблять щось більше, ніж просто їх кормлять або змінюють підгузники і все. І в тих дитячих будинках, де сиріти хворіли і в екстремальних випадках навіть помирали, там вихователі робили роботу тільки те, що від них вимагається: нагодувати, змінити білизну і все, нічого більшого. Не було ніякої соціальної взаємодії. Вони робили все механістично. Звідси Ерік Берн зрозумів, наскільки стимуляція і впізнання являються важливими. І від цього він розробив повністю ідею поглажувань, про яку ми будемо говорити трохи згодом. Інша людина, яка мала дуже суттєвий вплив на Еріка Берна, хоча Ерік Берн ніколи не казав про це, це був Альфред Адлер.
Адлер був неофрейдистом, він був спочатку один із студентів Фройда. Він дуже багато писав про життєві стилі. І це те, що дуже нагадує, як у транзактному аналізі, те, що ми називаємо життєві сценарії. Інша людина, що повпливала на Еріка Берна, був Вілфред Біон, який був британським аналітиком і який працював дуже багато з групами. Він був дуже вагомим теоретиком стосовно групової терапії. І Ерік Берн дуже часто зсилається на роботи Біона в своїх дискусіях стосовно групової психотерапії. Тому він був ще однією вагомою фігурою, яка повпливала на Еріка Берна. І, звичайно же, Зігмунд Фройд. Берн з самого початку мав підготовку як аналітик. Він два рази проходив свою власну аналітику від Пола Федрона і від Еріка Еріксона. Коли він закінчив свій аналіз з Еріком Еріксоном, він подав свою заявку до психоаналітичного інституту в Каліфорнії. З самого початку йому відмовили, і ніхто не знає чому. Є дуже багато спекуляцій на цей рахунок. Ерік Берн по типу Маверіка, який робить речі в своїй манері. Ну, наприклад, коли він проводив групову терапію, то як два кола групи, якщо уявити, в внутрішнє коло це люди, які в процесі, а зовнішнє коло це спостерігачі. То він його проводив так, що всі були залучені, і виходить так, що не було спостерігачів. Він робив речі в своєму унікальному стилі. Наприклад, він вирішив одружитися, коли він проходив свій власний аналіз, що являється забороненим. В будь-якому разі його заявку в психоаналітичний інститут відклонили, і він вирішив, що йому реально це і не потрібно, бо він хоче розробити свою власну теорію. І він розробив 90% теорії транзактного аналізу впродовж двох перших років.
що є неперевершеним результатом. Його IQ був навколо 180, що свідчить про те, що він був в категорії геніїв. І з тих часів, коли він почав навчати своїм ідеям на семінарах, він почав ставати все більш і більш популярним. І це відбувалось дуже швидко. І дуже швидко, коли він став популярний, психоаналітичний інститут запросив його до себе. І тоді вже він відмовив їм. Є одна частина, яку він не розробив в ці перші 2 роки. Це якраз інформація про життєві сценарії. І один з його студентів, Клауд Штайнер, зробив дуже велику роботу, допоміг розробити всю зону інформації про життєві сценарії. І до того моменту, як він розробив концепцію життєвих сценаріїв, він використовував психоаналіз. І з тих пір, як він розробив аналіз життєвих сценаріїв, Ерік Берн припинив використовувати психоаналіз.